Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Копійочка. Покажу вам сьогодні сумки, гаманці, парасолі, також літнє взуття та аксесуари для плавання. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Сумочка бежева жіноча, без цінника. Покажу вам штрих-код. Темно-коричнева, ось така напівкругла, 385. Рюкзак жіночий, є ще зелений, два відділення на блискавці, 375. Маленька чорна та біла зі знижкою 285. Косметичка 115. Сумка чоловіча на плече 95. Сумка бананка тканинна 225. Жіночий гаманець на кнопці та на блискавці 185. Такі яскраві, кольорові по 165. Цей гаманець всього гривня 50 копійок. 115 гаманці жіночі на кнопці. Карточниця без цінника. Маленький рожевий 115. Чоловічий на кнопці. Ціна зі знижкою 55. На замочку чоловічий 75. Шкарпетки з малюнками по 29. Бавовна 60%. Ось такі хорошої якості, також бавовна 29. Однотонні жіночі високі 39. Коротенькі котики 24. Чоловічі шкарпетки 60% бавовна 65. Підслідники 14,50. Тапочки дитячі м'якенькі 245, жіночі 285, дитячі 225, салатові та рожеві з блакитним. Парасолька тростина 165. Така яскрава кавунчик ще є, ціна 185. Складна 245. І такий варіант також 245. Окуляри для плавання 29. М'яч пляжний надувний з блискітками 55. М'яч дитячий 95. Маска для плавання 75. Окуляри 29. Насос для м'ячів 85. Віяло 39. Пістолет для води 49. Такі також 49. Є за 135, більший. Іграшка дитяча, насос водяний 65.
Рушник пляжний 79,90. Маска для плавання 115. Пляжний килимок 90 на 170, 135 гривень, салатовий та синій. Нарукавники дитячі надувні 65, надувний круг 135. Дитячий надувний басейн 165 на 3 кільця. Надувний круг 165. 99 термосумка кольорова для їжі, є ще за 115. Віяло пластикове 14,50, решітка гриль 165 гривень. Ліхтар садовий підвісний з зарядкою 225. Ліхтар садовий 49. Ось такий без цінника. Ліхтарик садовий тваринка 245. Розпилювач для саду 185 та 245, 1,5-літровий. Горщики для розсади, упаковка 10 штук 44. Таблетки торф'яні 10 штук 29, лопата металева 185. Інструменти для саду 75, 95 та 149,90. Шльопанці дитячі з малюнком кольорові 279 та 249. Є ще ось такі за 185 рожеві та чорні, жовті 249. В'єтнамки 129,90. Парканець садовий, розмір 28 на 118 см, 285 гривень. Панами дитячі 129,90, однотонні ще є по 129, 135 та 99,90. Кепка однотонна 165 чоловіча, така дівчача на липучці 129,90. Капелюшок для дівчинки з вушками 185. Чоловічий капелюх 165. Ще ось такий красивий дитячий з веселкою за 185. Крем для обличчя проти засмаги 150. Крем для обличчя та зони декольте від Біокон 150. Пантенол 89,90 спрей для тіла. Спрей для безпечної засмаги 120. Спрей після загару охолоджуючий від Біокон 154,90. Антимоскітна сітка на магнітах 115. Сітка антимоскітна на вікно 65. Наліпки дитячі на одяг від комарів 14,50, 36 штук. Браслет дитячий від комарів 39 з підсвіткою. Годинник-будильник 65. Такий 95. Лампа дитяча настільна LED-підсвітка 135. Свічка зі знижкою 50 гривень. Свічка з ароматом кави 37,50. Є ще менша за 49 без акції. Свічки чайні 34. Зволожувач повітря 135. Свічки запаски 65, 55, 39. Килимок придверний 45. Ось такий ще є з песиком, також за 45. Горщик для орхідеї 55, горщики пластикові по 85. Свічка LED 17. Лампа на прищіпці 115. Нічник пластиковий кольоровий на пульті 185 з USB підсвіткою. Маленька лапка на прищепці 65 LED підсвітка. 65 нічник пластиковий пінгвін. Зволожувач повітря 115. Годинник-будильник 49. Фоторамка 49, 15 на 21. Фоторамка 13 на 18 55. Ключниця є натуральна та чорна 85. Нічник скляний з серцем на підставці 65 гривень. Маленький дзвіночок кольоровий 34. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних вам покупок. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал.